Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні купив ось таку штуку. Чоловіка стояла на балконі, не знав, що з тим робити. Я ще, правда, теж не знаю, що з цим робити, бо досі на таких мопедах ніколи не їздив. Дуже сильно не, не маю поняття. На вигляд не дуже старий. Думаю, що ми його оживимо. Ну, я не сам, з хлопцями. Зараз більш детально покажу його. Чоловік сказав, що то рига двадцять шість. Документів ніяких немає. Ні номерних знаків, нічого. Просто на балконі чоловіка стояв. Я його не називаю, він же старший чоловік, їздити цим не може. От. Він був дуже грязний. Я його помив, вичистив. Свічки не було, свічку закрутив, але він не заводиться. Кришку зняв. Зараз буду в когось просити, щоб подивились. Дивіться, все чистесенький, такий, як, як новенький. І ще так, такий прикол, друзі, що дзеркала були дуже грязні. Але така є сучасна хімія. Дивіться, які. Як нові. Ось. Які колеса тут. Дивіться, як він виглядає спереді. Ну, звісно, що є якісь дефекти. Я ще не дивився, якого воно там року. Може, десь якісь надписи є. Ну, так як мені підказують, друзі, що це рига двадцять шість. Може правда, може ні. Хто знає, то пишіть. Може хтось щось порекомендує. В подальшому ми його точно заведемо. Я покажу, як він їде. Правда, я високий, сідушка мені може бути і занизька. Ну, попробую підняти. От, хто цікавиться, щось тут таке є.
Але збережений гарно. Так що кому треба щось, може зробимо його, то точно будемо продавати. Ще зверніть увагу, що тут двигун е, В п'ятсот один. Передача переключається тут ногою. А товариш збоку підказує, що, що він бачив такий, що В п'ятдесят передачі на рулю. Ось так. Все, всім до зустрічі. Пишіть. Хто що може підказати про іскру, підказуйте. До зустрічі, слава Україні!